Я Оксана Павлів. двадцять четвертого лютого, коли почалася війна, повномасштабне вторгнення, я перебувала в Італії, працювала. Я хочу подякувати тим дівчаткам. Це є Галина Кримська, це є Марія Ганна Осухівська, Ольга Коростій і її сваха, вибачте, <laughs> забула ім'я, Галина Стук, Анна Криківська, Іван Страдецький. Дівчатка, ще, може, когось забула, я пам'ятаю, що було нас всіх дев'ять. Вибачайте, потім допишемо ім'я. Ці дівчатка ми скинулися і купили жгути і перев'язочний матеріал. І з того почалася така невеличка наша волонтерська діяльність. До нас звернулися італійці, де ми працювали. Я придзвонила до них, вони як кажуть, поспівчували мені, спиталися, чим вони можуть допомогти. Тому я хочу подякувати нашим українкам і ще хочу подякувати італійцям. Cari italiani, grazie mille. Grazie a Maria Zenobi, Giuliana Giuliani, Cleo Caritas, Alessandro in Croce Rossa, Simona Maestra, Chiara, Martina Infermiera, grazie mille Martina, Famiglia Ramazzotti, Ombretta, Loretta, Marco, Roberto, Gabriele Cinti, Donna Emanuele, Sergio, Paolo, tutte persone che mi hanno aiutato in Caritas. Cari italiani, grazie mille, grazie per tutto, per tutti, perché voi aiutato grande e per me questo è importante. Vostro, vostro cuore grande, vostro amore grande. Voglio dire salute a tutti, perdonami che ho sbagliato qualcuno no, nome. Voglio dire tutte persone in Caritas che mi hanno aiutato, grazie mille, grazie mille italiani, grazie mille ucraini donne. Хочу сказати ще раз дякую дуже і українським, українським жінкам, які українці. Хай Бог воздасть сторицею всім, хто допомагав і допомагає.
Я вірю, що світло переможе темряву. Бог добрий, і перемога України буде скоро. Наше З С У – це є найсильніша армія в світі. Це є практики, це є розумні, сильні хлопці. Дай вам Боже здоров'я, хай ангели і архангели вам помагають. Слава Ісусу Христу і слава Україні!